П'ять бібліотека, що по відродження.
П'ятому відділу. Людмила Андріївна Столярова, да.
Буде до вас приходити Марія Домініковна наша і Катерина Федорівна.
Дуже приємно.
Вони там живуть, це їхня територія, та там проживає, її люди біля неї проживають, ця обслуговує ЖКХ 7. Вони до вас будуть підходити, якщо їм треба буде допомагати, то
Федор, ви називаєте прізвище і хто, і все.
Так, Столярова Людмила Андріївна.
вони вас підійдуть.
Я завідуюча Столярова Людмила Андріївна.
Не побачили, не побачили.
Людмила Андріївна.
Да, зав бібліотеки номер 5.
Не показали.
А номер телефону?
По волі 10,
25 05 21.
У мене є пропозиція після того, як зачитаємо, ми трошечки розійдемося і один з одним попрацюємо, а там вже пообміняємося
Михайло.
Ну, я вас переб'ю, хочу сказати, що бібліотеки проводять дуже багато масових заходів.
думками з приводу цього.
П'ята проводить навіть вечорниці, на які ходять різні категорії, беруть участь і співають, і танцюють, і гарно проводять свої дозвілля.
Якби тільки хотіли, да.
І драматичні, і при кожній бібліотеці, і
Да.
Наші люди, якщо вам треба буде, щоб, може, заспівали, затанцювали, то в нас теж є.
патріотичного. Ну.
У нас є три клуби: «Життєлюби», «Безпокійні серця» і «Джерела Волині».
Дуже добре. І без назви.
Якщо ваша воля, захочете їх запросити, вони всі прийдуть обов'язково вам
І без назви, да.
Ну, ми домовимось добренько, дякую.
і затанцюють. Єрвін Михайло Тимофійович, він тут теж живе біля вас близенько, під третім номером. Він у нас такий керівник.
А будете домой діти?
Із 10 до 1, четвер і п'ятниця. Я телефон 23 01 10. Я
Рахую на відео. Колектив бібліотекарів і голів первинних ветеранських організацій на заході по об'єднанню для роботи серед ветеранів і серед читачів.